У Києві підтверджених випадків захворювання на COVID-19 на сьогодні вже 75 376. За добу на коронавірус захворіли 1364 особи. Як передає Укрінформ, про це повідомив київський міський голова Віталій Кличко у Телеграмі. Ще 1364 хворих на коронавірус виявили в столиці за минулу добу. Померли 30 людей. Усього коронавірус забрав життя 1369 киян, зазначив він. Захворіли 785 жінок віком від 18 до 89 років, 460 чоловіків віком від 18 до 91 року, 63 дівчинки від 1 місяця до 17 років та 56 хлопчиків-хлопчики від 1 місяця до 17 років. Захворіли, зокрема, і 40 медиків. До лікарень столиці госпіталізували 76 пацієнтів, інші – на самоізоляції, під контролем лікарів. За словами Кличка, одужали за минулу добу 512 людей. Усього коронавірус подолали 24 275 жителів Києва. Читайте також. У Києві за час пандемії захворіли вже 3072 медики. Найбільше випадків захворювання минулої доби виявили в Деснянському 354, Подільському – 146 та в Дарницькому 142 випадки районах. Як повідомляв Укрінформ, в Україні станом на 3 грудня лабораторно підтверджено 772 760 випадків COVID-19. З них за добу 14 496.